Доброго ранку, брати і сестри. Раді з вами знову молитися в цей ранковий час і благословляти новий день, який подарував нам Господь. Поруч зі мною брати, служителі з Краснокутської церкви Спасіння, це Сергій, це Олександр. Вони служать в церкві, є активними членами церкви, благословенними батьками, чоловіками, служителями. І ще в них є одна особливість в їхній праці, в їхньому покликанні, до чого кличе їх Господь і направляє їхнє серце. І це стане такою темою нашої ранкової молитви – це сироти. От. І перед тим, як помолитися, і перед тим, як брати розкажуть про свою працю, про служіння, про покликання в цьому напрямку служіння сиротам, я хотів би прочитати з післання Якова, перший розділ, 26 і 27 вірш. Написано так. Коли хто думає, що він побожний, але не приборкує свого язика, той лише обманює своє серце, його побожність примарна. Чиста і непорочна побожність перед Богом і Отцем – це відвідувати сиріт і вдов в їхньому горі, зберігати себе чистим від світу. Ми всі прагнемо побожності або російської благочестя, бути чистими, благочестивими перед Богом. Це наша мета, ми цього хочемо. Комусь вдається, хтось робить якісь помилки, але головне підніматися і йти далі. І люди можуть помилково думати, ось в цьому побожність, або ось в цьому побожність. Ось це точно буде угодно Господу, а оце може не угодно Господу. Але коли ми відкриваємо Біблію, ми бачимо чітко, ясно і зрозуміло. Яків каже, чиста і непорочна побожність перед Богом і Отцем – це відвідувати сиріт і вдів в їхньому горі, приймати участь в цьому і зберігати себе чистим від світу. Нехай допоможе нам Господь, і я пропоную, давайте помолимося. Боже Небесний, ми дякуємо Тобі за цей ранок, за милість Твою, за любов Твою і за новий день, який Ти для нас подарував. Ми дякуємо Тобі, Господь, за милосердя Твоє, за благодать Твою. Ми дякуємо за силу Святого Духа, якою Ти сповнюєш серця наші і даєш нам надію рухатися вперед. Слава Тобі, Господь, що Ти не залишаєш нас в проблемах наших, в бідах наших, але Ти з нами поруч, і що б ми не робили, якими б шляхами не йшли, Ти піклуєшся про нас. І зараз, Господи, коли в нашій країні йде війна, і коли сиріт стає більше, вдів стає більше, Наша особлива сьогоднішня молитва – бережи нашу країну, бережи наших вдів і сиріт, бережи батьків, які залишаються без синів і доньок. Господи, будь їхньою втіхою, їхньою підтримкою. А нам, церкві, віруючим людям, допоможи завжди бути уважними до таких людей в ім'я Ісуса Христа. Бо ми бачимо з Святої Біблії, що є це чиста і непорочна побожність перед Богом приймати участь в нуждах сиріт і вдов. Благослови, Господь, щоб наші серця були щирі і благословенні Тобою. Тобі нехай буде вся слава і честь, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Амінь. Брати, розкажіть, будь ласка, я знаю, десь читав, чув статистики, що селище Краснокутськ, воно особливе на мапі України тим, що там велика кількість патронатних сімей, чи як вони звуться, це сім'ї, які беруть в свою родину сиріт для виховання, для піклування, для лікування. От, і як воно, це дійсно є певний контраст на фоні всіх міст України, це дійсно так, що ваше селище славиться іменно такими показниками.
Ну, не скажу, не знаю, чи слава це, <laughs> от, але слава Богу за все. Але насправді, ну, так і є.
Слава Ісусу!
В нашому Краснокутському, колись він був Краснокутський район, але на зараз наша місцевість нараховує десь близько 30, не пам'ятаю, 26 або 28, це тільки дитячих будинків сімейного типу, більше 10 прийомних сімей і 4 патронатних сім'ї, де також виховуються діти-сироти. І насправді їх багато, десь до 200 дітей зараз в Краснокутському районі знаходиться, які позбавлені батьківської опіки.
І хтось їх взяв до себе, піклується про них, заботиться.
І це, ну, діти, які в сім'ях. Але як, ну, це добре, це класно, але нам би хотілося, щоб ці сім'ї, вони були віруючими.
Угу.
Це б набагато, набагато було б краще, ефективніше. Але ми дякуємо Богу за те, що, ну, і в цьому є успішність, бо в нашій церкві три сім'ї, які взяли дітей на виховання, і Господь якби дає в цьому сьогодні успішність, рух. І в нас ще є одна сім'я, яка молиться про це, працює, зараз вже збирають документи. І ми дякуємо Богу, що Бог він торкається от сердець віруючих людей.
Так, зовсім різна картина, коли дитина виховується в християнській сім'ї. Це велика різниця, коли в світській сім'ї, бо є можливість привити цінності, не тільки які цінуються цим суспільством, але й певні християнські цінності. Біблія каже, настав юношу на початку його шляху, то він не відклониться від нього до старості. І слава Богу за такі сім'ї, які приймають цей виклик. Сергій, скажи, наскільки вашій родині, тобі, дружині, було просто Чи складно, чи просто, наскільки ви готові були от прийняти рішення і взяти до себе дітей на виховання? Це легко вам вдалося, чи ви довго розмірковували?
Ну, взагалі, можна сказати, що довго, тому що я був трішки проти. А дружина, вона хотіла це, ну, з свого дитинства, якби вона ставила собі за, якби, такий ціль взяти на виховання дітей-сиріт. Тобто допомогти хоча б одній сирітці, такий, так як девіз її звучав. Ну, щось почалось у нас, якби початком стало те, що ми пішли в церкву. І саме Бог тоді так активно почав діяти над нашими серцями, ну, в першу чергу над моїм, то що я був проти, не хотів цього, боявся. Я просто боявся. А познайомились ми із сім'єю Лучок, вони нам показали, як це ізнутрі це служення виглядить, що тут, якби, в принципі, нічого такого сложного, ну, не то, що сложності то є, страшного немає, да.
Страшного.
І цим ми можемо, якби, послужити Богу. І це було, якби, такий, 2 роки ми розмишляли із дружиною, чи йти на це, чи не йти, навіть даже робили якісь певні кроки. Але потім щось мінялося, і от, ну, ми знову поверталися на початок нашого старту, якби. А в 22-му році, коли почалась війна, от коли почалось це, як я це приурочую до визволення Харківщини, <laughs> так легше запам'ятати, що це август місяць 22-го року, коли ми потримали, якби до нас прийшла перша сім'я.
Перша дитинка.
Да. І ми це якби прийняли, побачили, наскільки Бог опікується цими дітьми, як Він проводить через всякі ситуації, допомагає. І якби десь трошки пожаліли, чому ми не почали це раніше. Тобто, коли, ну, я кажу чесно, поки ми не зустрілися з Богом, про це навіть не йшла мова. А коли вже відвідували церкву, покаялися, тоді і Бог почав допомагати, і до цього нас якби ввів. І я зараз уже 2 роки ми виховуємо дітей сиріт. І кожен рік, ну, кожен день ти бачиш цю славу Божу, як Він піклується саме за них і благословляє нашу сім'ю через них. Тобто це служіння, воно нас, якби, з однієї сторони, воно сложне, тому що діти різні, і ситуації різні, і їх багато, їх треба і виховувати, і кормити, і одягати. Але так як Бог проводить цих дітей і нашу сім'ю в частності, якби, то, ну, це стоїть. Це стоїть того.
Слава Богу.
Дуже ти дякую, що ти підкреслив, що до того, як ти увірував, то навіть мови не йшло про те, щоб всиновити, але щось Господь зробив з твоїм серцем, якісь зміни.
Не йшло.
Ти побачив ось приклад сім'ї, яка виховує, да, що можна виховувати.
Да.
І я чув такі свідчення, брати, підтвердять, що коли дитина, сирота, вона потрапляє в сім'ю, і вона отримує увагу, любов, визнання в сім'ї, то ті хвороби, які були, ну, важкі, там, хронічні, майже невиліковні, то в атмосфері сімейній вони уходять. Це, ну, я чув таке не з ваших уст, десь з других ситуацій. Чи можете ви це підтвердити? Чи бачили ви свідчення, що Господь втручається, що через любов дитина зцілюється, змінюється, от, і змінюється її поведінка? Якщо можна, будь ласка, засвідчити такі от моменти. Можливо, один нас...
Підтверджуємо, таких моментів дуже багато. І Да.
А, не один і не два, да? Слава Богу.
І от ти кажеш, Петро Миколайович, що за любов, але ми розуміємо навіть те, що ми якусь любов проявляємо до дітей, то ми розуміємо, що це Божа любов, вона торкається. Ми самі по собі нічого не можемо це зробити, але Бог дає якесь нам розуміння, хотіння робити його Божу справу. І через то в нас є свідоцтво, можливо, вже хто чув, де наша Маша, в якої синдром Дауна, і в 2,5 роки в неї був рак крові, і Бог якби, ну, зцілив. Бог говорив, що він це зробить, хоча, ну, всі казали, і лікарі, що, ну, приходьте, прощайтесь. І зараз, слава Богу, їй вже 15 років, і вона жива, здорова, дякуємо Богу.
Слава Ісусу.
Коли наш Сергій, йому було 8 років, і ми його взяли з дитячого будинку. І коли він вже в нас був вдома, нам передали його документи трохи пізніше, і ми побачили, що гепатит С. І в такій формі, що нам сказали, воно не виліковується, його постійно треба буде підтримувати. І ми це робили, ці процедури, і йому кололи хімію, йому було погано, <clears throat> і через 2 роки, але ми йому говорили, він уже ж дорослий, і ми говорили: Сережа, ну тільки Бог може це зробити в твоєму житті. І його молитва, вона завжди була: Боже, зціли мене. Ну, якби Бог дав покласти йому це на розум, ну, щоб він за це молився. А ми якби молилися, щоб він це прийняв. Щоб це було якби усвідомлена така дія. І одного разу ми час від часу здаємо аналізи, і дзвонить наш лікар із Харкова, з лікарні, з дитячої. І вона таким непевним голосом каже: я щось не розумію, але тих маркерів, які повинні бути, показники, їх немає. І вона мовчить, не знає, що казати.
Слава Ісусу.
А ми кажемо, так це ж слава Богу. А вона каже, ну це тільки Бог. Це тільки Бог, бо
Слава Богу. Але бачиш, дуже, дуже класно, як зауважили ви, що ви як батьки, да, прийомні, але батьки, ви турбувалися, ви лікували, ви робили певні дії в цьому напрямку, але ви розуміли, що без Божого втручання це неможливо. І важливо було, щоб і Сергій це зрозумів.
це точно. Да.
І він зрозумів, і прийшло зцілення. Слава Ісусу Христу. Брати, дуже дякуємо вам, чесно, достойні похвали і честі ваші вчинки і це рішення. Нехай Господь благословить вас і всі християнські родини, і не тільки християнські, які взяли на виховання дітей, нехай будуть благословенні Господом. І нехай Божа охорона буде над кожною сім'єю і над кожною дитинкою. Знаю, що дітки непрості приходять в ваші сім'ї, не ідеальні. І багато треба любові, багато треба зусиль, треба багато тепла дати, щоб воно щось оте викривлене з дитинства, щоб воно вирівнялося. То нехай допоможе Господь, молимося за вас.
Да, моліться за нас, нам це треба.
І ваша церква, вона вся потужно служить, да, дітям-сиротам.
Приймають участь усі.
Свята для них устраюєте, знаю, що якісь події, подарунки. Молодці, це приклад гарної, справжньої, живої церкви. Нехай Господь благословить.
Да, і ці діти, які знаходяться в невіруючих сім'ях, ми от дякуємо Богу, що батьки їх з задоволенням відпускають, посилають, кажуть, ідіть, вас там в церкву
В церкву, да?
На недільну школу.
поганого не навчать. І от ми раді за нашу церкву, що навіть недавно у нас був такий момент, де адміністрація вона збирала декілька сімей, і діти свідчили за своє життя, особливо вже ті, що вийшли із сім'ї. І нам так було приємно, коли невіруючі сім'ї, ну, батьки, вони казали, наші діти ходять в Краснокутську церкву Спасіння, вони там вчать вірші, вони участвують в усіх мероприємствах.
Це на правах реклами.
І потім голова нашої адміністрації в кінці, Ірина Олександрівна Карабут, вона встала, вже прощалася з усіма, і вона також сказала, ми дякуємо за Краснокутську церкву Спасіння, що вона в нас є, і вона приділяє увагу цим діткам. Для нас це, саме єлей на серце.
Слава Ісусу! Визнання це також важливо, да. Це така оцінка від зовнішніх людей і підтвердження того, що рухаємося в правильному напрямку. Нехай допоможе Господь. Наша молитва заключна, вона буде за сиріт і вона буде за сім'ї, які виховують дітей, сім'ї, які зараз, можливо, думають, брати, не брати, сумніваються, якісь страхи є, а страхи – це звичайна річ для людини. І помолися, брат Саша, за те, щоб Господь давав натхнення, давав підтримку, щоб ні в чому не нуждались, щоб були всім забезпечені і щоб у вас в серцях вистачало терпіння, любові, доброти і піклування про цих дітей. Добре?
Я ще півхвилинки можна сказати?
Молимося. Да, звісно, можна.
Якби я завжди в цьому приймаю участь, і <clears throat> я розумію, що моє таке покликання закликати християнські сім'ї для того, щоб вони приймали в цьому участь. І ми читали текст апостола Іакова, але в другому перекладі там також гарно сказано, що це наша побожність, це наша, і там написано таке слово утиски. Ці діти, вони дійсно в утисках цього світу. І їхня доля, вона зовсім погана. Дьявол, він запланував дуже багато чого. І ми знаємо статистику, що ті, хто сидять в тюрмах, дорослі чоловіки, то 70% це випускники інтернатів, які не були у сім'ях. Через то це важливо, і ми закликаємо, щоб Божий народ, він відгукнувся, звернув увагу і протягнув руку допомоги.
Молимося.
Батьку наш, ми дякуємо за те, що прийшов той час, коли ми були для Тебе чужі, але Ти нас усиновив.
Слава тобі, Ісус. Милосердний святий Господь Боже.
І нам так добре бути з Тобою, в Твоїй Божій сім'ї, Господь, в Твоєму батьківському піклуванні.
Хвала тобі, Ісус, Господь. Слава тобі, Боже.
І ми переживаємо це як велике благословіння для нас. І сьогодні Ти даєш нам, Господи, цей погляд, і ми розуміємо, що є в цьому світі діти, Господи, які покинуті, Господи.
Алілуя, Ісус, Господь.
Але Ти, Господь, Отець сиріт і вдів. І ми дякуємо за те, що Ти сьогодні через Твою Божу церкву маєш ці добрі наміри, Господь, звернути увагу, Господь, на цих оставлених дітей, Господи, і щоб вони прийшли до Христа.
Да, Боже, Ти піклуєшся про них, Господь, слава тобі. Алілуя, Ісус. Да, Ісус.
І для нас це є певна місія, Господи Боже, певне покликання, і є цей метод євангелізації, і ми просимо поблагослови, щоб кожне серце, воно просто розтаяло, Боже, і було готове, Господь, послужити Господу і цим діткам.
Алілуя, Боже. Слава тобі, слава
І ми благословляємо кожну сім'ю і просимо Тебе, відкрий. Нехай буде бачення. Ми розуміємо, що є та частина, яка залежить, <clears throat> і ми будемо її виконувати.
тобі. Да, Ісус.
Але, Господь, піклування, Господи Боже, воно потрібне. І ми просимо Тебе, Господь, призви. Нехай в цих дітках, Господи Боже, буде, Господи, закладено ці християнські цінності, Твоє, Божа Твоя любов, Господь, Твої Божі наміри, Господь. І ми знаємо, Господь, що всяке матеріальне забезпечення, воно в Твоїх руках. І, Господь, нехай це не буде перешкодою. І ми, Господи, благословляємо, Господи, тих, хто в цьому світі, особливо під час війни, він остався без батьків.
Благослови, Ісус.
І ми молимо Тебе, Господи, яви, Господи Боже, Твою любов через Твій Божий народ, Ісус.
Помилуй, Господи, благослови, Ісус. Дай сили, Господь.
Ми благословляємо кожного і просимо Тебе, нехай через це служіння, Бог наш святий, прославиться Твоє ім'я, Господь наш.
В ім'я Ісуса Христа.
Ми молимо Тебе, Батько наш, нехай Твоє ім'я, воно буде благословено і прославлено в житті нашому, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь. А благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай будуть з нами.
Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і єднання Святого Духа, хай буде з нами. Амінь.
Амінь.